Відома співачка Shadu, яка була змушена виїхати до Молдови для реабілітації свого чоловіка та підтримувати Україну з-за кордону, організовуючи різні заходи для збору коштів для наших військових, ненадовго завітала до нас у Львів, у місто, як вона каже, її сили.
Я просто обожнюю Львів, це неймовірне місто е, з неймовірною, правда, неймовірною архітектурою, з дуже крутим позитивним вайбом. Е, місто, яке завжди зустрічає такими обіймами і надихає.
Пригадує, як минулого року у період блекауту, коли майже не було світла та палива на генератори, але робота не зупинялася. Як українці, попри усі негаразди, продовжували працювати задля майбутнього України, як на передовій, так і в тилу.
Ми, українці, вміємо працювати з любих обставин, а, то ми працювали якось так. Писали пісні, знаєте, з ліхтариками, тексти, записували їх на студії тільки тоді, коли було світло, якщо погодинно, коли є, тоді і приїжджали. Було дуже страшно, але ми така нація, яка може впоратися взагалі з усім, мені здається, тому блекаути нам не страшні.
Одна з її найвідоміших пісень «Повертайся живим» була написана в умовах постійної небезпеки, коли на початку повномасштабного вторгнення вона разом з родиною у Черкасах майже не виходила із бомбосховища.
Я думаю, останні півтори роки ми такі всі впевнені, ми знаємо, ми всі працюємо на перемогу. А тоді ти просто так дивився на своїх коханих, на своїх рідних, брав їх за руку і не розумів, скільки ти ще раз можеш їх так взяти за руку, обійняти. Ця пісня народилася, можна сказати, під постійними тривогами. Ми просто не виходили з моєю родиною, з папою, мамою, братом, моїм чоловіком, з нашими собаками, вони теж повноцінні у нас родичі, скажімо так. Ми не виходили з бомбосховища, постійно там сиділи. Я плакала, і так народилися перші рядки.
Про свої плани на майбутнє каже просто – робити все, що в її силах, на підтримку України. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.